Про корисні копалини України. Почнемо з того, що угода Трампа з Путіним щодо України не буде такою, якою ми б хотіли її бачити, через погляди Трампа на деякі речі. Тому будь-яка дрібниця, будь-яке зусилля, яке робить Україна та Європа з метою покращити угоду, з метою якось підкупити Трампа, зіграти на його особистих меркантильних інтересах, вітається. І саме так варто подивитися на історію з природними ресурсами України у контексті переговорів із Трампом. Отже, кореспондент запитав у Зеленського, як він бачить співпрацю з Трампом щодо використання рідкісноземельних металів. Президент відповів, що справді одним із пунктів плану є залучити іноземні інвестиції в економіку країни. У нас багато рідкоземельних металів, і ви бачите, що Росія з 2014 року окупувала наші території. Там дійсно є великі поклади корисних копалин. Ми відкриті до того, щоб їх розробляли наші партнери, які допомагають нам захищати нашу землю. Зеленський також нагадав, що ще у вересні обговорював із Трампом можливість американських інвестицій в Україну. Ми відкриті до приходу інвестицій американських компаній із задоволенням. Чому? Тому що якщо цю сферу контролюватиме Росія, туди зайдуть інші країни та компанії. Я впевнений, що серед них будуть Іран, Північна Корея тощо. Я говорив про це з Трампом, це прості факти. Я хотів би, щоб американський бізнес, який зацікавлений у інвестиціях в Україну, зробив це. Також Зеленський прокоментував контакти з командою Трампа щодо переговорів про мир. Відбуваються контакти між нашими командами. За його словами, у керівника Офісу президента Андрія Єрмака була розмова з радником Трампа з національної безпеки Майком Волцем. Із спецпредставником Кітом Келлогом у моєї команди був контакт учора, додав президент України. Наразі відбувається узгодження деталей візиту до України. У нас є робочі дати, коли американська команда приїде. Зараз це все погоджують. Точні дати, склад команд. Ми чекаємо і будемо разом працювати, сказав Зеленський.